Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, пані Олена.
Пане Бориславе, ну там, здається, все ж таки історія, що відмовляється від будь-яких заборон не сьогодні, а з 26-го року. Тим не менше, це ж теж треба вийти, треба обрати час для публічного виступу, щоб заявити і когось залякати. Оця сьогоднішня вистава, як вам здається, для кого вона? Особисто для Дональда Трампа чи все ж таки ширше для європейців?
Дивіться, це не стільки вистава, скільки пас Трампу. Поясню чому.
Так.
Тому що ті ракети середньої малої дальності, вони взагалі Сполученим Штатам ніяк не загрожують. А от Європа потребує від них захисту. І все життя, от повоєнний період, після Другої світової, Європа сподівалася, що саме Сполучені Штати будуть їх захищати. Зараз все не визначено. І Путін каже, все, ми починаємо знову грати, але тримаємо паузу. І це віддається пас Трампу. Трамп далі може його закликати, давай все ж таки не робити цього. Він скаже, окей, давай не робити, але хай тоді не постачають зброю Україні, чи ще що. Ну, тож це гра в доброго і поганого поліцейського. Більше того, це така показова гра, яка може допомогти Трампу, він скаже, дивись, Європа, от я стримую тебе. І все, ми підписуємо з Росією новий договір. Вони, до речі, і планували його підписати. До речі, хочу нагадати, що вийшов з цього договору в 2018 році теж Трамп. Ну, це так.
Угу.
Так от, він скаже, знову підпишемо цей договір, він буде працювати, але Європа, давай якось допомагай мені, там роби те, що я хочу. І це знову гра, велика, велика гра. Але давайте відверто казати, сьогодні Росія не може виходити в космос, на рівних створювати таку зброю, яка би несла справді загрозу людству, тому що є чим відповідати. Більше того, тут тільки питання в тому, хто буде відповідати чи не буде. Ну і Китай є, який дуже не хоче, щоб хтось використовував цю зброю. Бо це в, скажімо так, доктрині Китаю якраз зброя стримування. Навіть погрози використання для китайців це нонсенс. В цьому вони якраз послідовні. Так от, сьогодні Росія, ну відверто, це країна, яка відстає в технологіях, в розвитку. Вона програла всьому. До речі, це можуть підтвердити і пан Рогозін, один з улюбленців Кремля, людина, яка програла все, що можна в перегонах в Сполучених Штатах, в космічних перегонах, і якраз він може довести це на власному досвіді, на власній практиці, як це взагалі програвати Штатам в цьому. Окрім того, саме ми ж всі пам'ятаємо, саме після того, як Рогозін очолив, російські потужності космічні почали потужно скорочуватись. До речі, а статки Рогозіна почали потужно збільшуватись. Я вважаю, що це просто збіг обставин, але все саме так. Тому заяви ботоксного – це гра, дійсно, гра для Трампа і для того, щоб він міг отримати цей пас і віддати його європейцям з словами «бачите, який я крутий». Але ще один момент. Згадавши Рогозіна, я хочу звернути увагу, що він дав зараз велике інтерв'ю, в якому визнав повний глухий кут на російському фронті. Він сказав, що здобутків цілей у війні з Україною взагалі Росія не бачить і близько.
Так.
І фактично ми бачимо, як відомий путінський улюбленець сьогодні каже, що є високі вольові якості у ЗСУ і озброєне воно не гірше, ніж росіяни. Тому війну, мабуть, ми поки не виграємо, каже він. Треба якось думати, як виходити з цієї ситуації. Тож ми бачимо, як прогрівають на різних напрямках. Тут погрожують, тут навпаки замірюються. Це, до речі, не броунівський рух. Ні. Це якраз прорахована позиція, коли різні спікери працюють на різні цільові аудиторії.
Так, Рогозін багато чого сказав і про те, що справді фронт не сиплеться, хоча я завжди кажу, що на московських ток-шоу двічі на день, пане Бориславе, сиплеться той фронт зранку під час виступу Скабєєвої і ввечері. Я вже там навіть...
Так вони ті за 3 дні зберуть, ви ж пам'ятаєте, вже четвертий рік.
Чиста правда, і нічого не змінилося. Так, але в мене є ще одна цитата від людини, яку ви чудово знаєте і яку свого часу із ПАРЄ виганяли, наздоганяли і не тільки. Я зараз його процитую, скоріше як анекдот. Леонід Слуцький, він прокоментував оці сьогоднішні слова воєнного злочинця Путіна про ці ракети. І що він каже? Що вся відповідальність за це рішення з російської сторони, воно лежить повністю на яструбах-русофобах і партії війни колективного Заходу. Пане Бориславе, може, ви десь бачили, хто ці яструби? Ну от хто в цьому Європейському Союзі? Бо ми сьогодні дуже багато, наприклад, даємо цитату Дональда Туска, який каже, ми в своєму небі над Польщею збивати нічого не будемо. То де ці яструби, в яких країнах? Ці перельотні птахи.
Ну, дивіться, дивіться, дивіться. Вони є, дійсно, і ці яструби бачить той же самий там Путін, Рогозін, так само, як Володимир Олександрович бачив, як чеченці вбивав татарів на початку повномасштабного вторгнення. Бачите, в них є своя реальність. Інколи вони в ній щось бачать. Ми можемо жартувати, але вони в це ще й вірять.
Якщо казати про яструбів, на жаль, сьогодні в Європі яструбів немає. Є тверезомислячі політики, наприклад, естонська колишня прем'єрка Кая Каллас, яка сьогодні є головним дипломатом Євросоюзу, яка каже, що тільки знищення Європою саме і українцями Росії може призвести в майбутнє мир на континенті. Я з нею погоджуюсь, але ще раз кажу, такі, як вона, це одиниці. На жаль, одиниці. Ще є Петр Павел, який теж каже те, що є, і каже, що Росія є прямою загрозою Європі, і пасивна позиція грає проти Європи. Але ще раз кажу, жоден з них не пропонує зараз розбомбити Москву чи Пітер. Ні. Тому легенди про яструбів – це казки часів Радянського Союзу, які сьогодні активно продають російському споживачу, а той з відданістю слухняної дитини підставляє свої вуха під цю класичну локшину.
Сьогодні стало відомо із прекрасного, пане Бориславе, що оці яструби, русофоби, вони збираються, та це було анонсовано після фактично нападу на Польщу і на Естонію, створювати таку собі стіну із безпілотників. І от на цю зустріч абсолютно логічно покликали Україну і не покликали Угорщину і Словаччину. Я вже подумала, може там питання не тільки в їхній позиції, а ще й в грошах, типу, а що вас звати, якщо у вас нічого немає. Тим не менше, міністр закордонних справ Сіярто каже про те, що Угорщина сподівається, що в майбутньому не відбудеться ескалації між НАТО. Він додав, що завершення війни, ну він каже, конфлікту в Україні, зможе звести ризик ескалації між НАТО та Росією до нуля. Ну і заклики країн НАТО більш агресивно реагувати на інциденти з порушенням повітряного простору ведуть до подальшої ескалації. Сіярто фактично глибоко-глибоко, як і завжди він любить і вміє, прогнувся перед Москвою. І сьогоднішні події, пане Бориславе, чи вони не показують, що, може, навіть вже не троянським конем сприймають Угорщину і Словаччину в Європейському Союзі? Може, вони розуміють, що це прям агенти вже відверті Кремля?
Ні, вони розуміють інше, що це фактично агенти впливу. Це агенти впливу дійсно Росії. Більше того, вони розуміють, що це як ті Труффальдіно із Бергамо, які є прислужниками обох господарів. А деякий час австрійські міністри, я звернув на це увагу, хочу нагадати, що Австрія – це країна, яка не приєднувалась жодному союзу військовому.
Ну, це позаблокова, та.
Так, жодному військовому союзу, тому що це було прописано ще в 50-ті роки минулого сторіччя в домовленостях між країнами-переможцями і Австрією. Так от австрійські міністри кажуть, що Австрія може приєднатися до НАТО, Якщо Словаччина та Угорщина в разі їх симпатії до Росії вийдуть з НАТО або покинуть альянс. От фраза «покинуть альянс» – це той самий випадок, коли країну можуть позбутися через деякі загрози. Такого ще не було, але ми ж знаємо, що ніколи не буває так, щоб ніколи це не сталося. Ніколи не кажи ніколи. Тут так само. Це перше. Друге, розумієте, Орбан сьогодні це трохи хрома качка, тому що в наступному році, і це дуже швидко станеться, будуть вибори. І все показує те, що Фідес програє. Фідес програє, а Тиса виграє. І опозиційний політик Мадяр, який щиро ненавидить Орбана, його може замінити, ставши прем'єром. Для Орбана це будуть складні часи, важкі часи, тому що у Мадяра особисті стосунки, вони дуже, до речі, <laughs> нагадують стосунки і всередині України, як Зеленський ставиться до Порошенка, але у Мадяра геть інша історія. Він дійсно знає, за що доганяти Орбана. І це одна з його таких цілей. Тому для Орбана стануть важкі часи. А це говорить про те, що тоді в Євросоюзі може змінитися ставлення до Угорщини, і угорців зміниться ставлення до своїх зобов'язань перед європейськими друзями. Тому поки що ситуація саме така. І європейці намагаються мінімізувати залучання Угорщини і Словаччини до багатьох процесів, але розуміють, що Орбан буде не вічний. І саме тому сподіваються на зміни.
То знаєте, пане Бориславе, я подумала, що ми в зворотньому шляху ми вже спробували, та це Словаччина, яка була абсолютно лояльна до України, скільки попередній прем'єр-міністр нам допомагав. Та, ну, тобто влада, як тільки вона була проукраїнська чи проєвропейська, то все було класно. Потім прийшов Фіцо. Тобто ми з вами ще не були в реальності, де Угорщина із поганого гравця перетворюється на хорошого. Але дуже хочеться вірити, що це, ну, справді так, тим паче, що Мадяр, ну, оце найменування, воно ж наше, правда? Воно приносить нам в нашому контексті успіх.
Пане Олено, не очаровуйтесь заздалегідь, повірте, не треба, тому що це буде проугорський політик, який все ж таки використовує наративи про Велику Угорщину і грається з популістичними гаслами. Тому не все так добре, але це буде значно краще, ніж Орбан сьогодні, особливо якщо з ним вже почати працювати. На жаль, поки що цього немає, і це дуже помилкове рішення, коли влада України досі не налагоджує стосунки, тому що ця влада піде, а Україна залишиться, і їй було б непогано у спадок отримати нормальні стосунки з цим політиком. Але я знаю, що на рівні взагалі українських політиків, на рівні громадських діячів з ним працюють і непогані є вже напрацювання. Тому Так, це може змінитися, але ще є одна загроза в Європі, до якої теж треба готуватися і, на жаль, до якої не готуються в Україні.
Угу.
Це те, що на найближчих виборах в Чехії може перемогти блок з комуністів, таких неонацистів і проросійських партій.
Так.
І це не жарт. І от це буде велика проблема для нас.
Там, бо перше із їхніх речей, які вони пропонують, це, власне, <laughs> перестати допомагати Україні і надсилати боєприпаси за...
Це ідея Бабіш. Так, це їх лідер Бабіш, і він пропонує саме антиукраїнські погляди.
Так. Угу. Пане Бориславе, наостанок, дуже коротенько, вже бачу, що Ярослав Железняк пише, що фіксують радари, полетів президентський літак в бік Сполучених Штатів Америки. Правда, як пише Железняк, тут два варіанти. Або там сам президент Зеленський, або Свириденко знов Єрмака кудись везе цим бортом. Тим не менше, ви знаєте, що великі амбітні плани в нас на цей тиждень. І я завжди теж там за ці роки подумала, що не треба справді очаровуватися. Чим більше ми плануємо тиждень, 20 зустрічей, тим менші результати. Чи щось хороше ми можемо привести зараз із Сполучених Штатів Америки, враховуючи, що позиція Дональда Трампа нам чудово відома?
Дивіться, я вчора написав з цього приводу, коли побачив, що 20 зустрічей, я написав, ну, коли люди не можуть пропонувати якість, вони пропонують кількість. Коли люди не можуть запропонувати реально щось, що можна зробити, вони пропонують 3000 ракет до кінця року. Ну, і ми їх не бачимо. Або мільярд дерев, або, ну, обіцянки-цяцянки, ми ж це розуміємо. Великі цифри, багато обіцяти – це нормально для нашої влади, але не нормально для України. В будь-якому випадку я щиро бажаю Зеленському, щоб, дай Бог нашому теляті вовка з'їсти, щоб він привіз нормальний результат для України. Але ж ще один момент. Чи розуміє Зеленський, що для нього це одна з можливостей привернути увагу до України? Чи він знову буде гратися в свій популізм? Отут в мене відповіді немає. Я вважаю, що краще, щоб він привіз звідти розуміння, який план він обирає для себе і що буде далі будувати в Україні. Тому що те, що ми бачимо зараз, це під керівництвом нашого найпотужнішого політичного лідера ми впевнено крокуємо до поразки. Бо при всіх варіантах фронт посувається не в бік Москви, а в бік Києва. Так, дуже повільно, так, не швидко, але ми бачимо цей зсув. І для того, щоб це змінилося, треба змінити своє ставлення до війни і до всіх процесів, які відбуваються всередині країни.
Почули всією країною, звісно, з допомогою і вашого телеграм-каналу, пане Бориславе, і вашого ютуб-каналу будемо за цим у тому числі спостерігати і аналізувати. Дякую дуже за те, що ви знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Друзі, принагідно нагадую, що мали можливість говорити з Бориславом Березою, народним депутатом восьмого скликання.